Добрий день, друзі! Ми з України. Ми на українському каналі на Ютубі Гурувів. У нас в Україні сьогодні пряник оздоблений ось так. Чому? Але сьогодні мова не про їжу. Не хлібом єдиним живе людина. Ми сьогодні про українського патріота, про українця Василя Стуса. Ось його рядки. Василь Стус, терпець тебе шліфує. Терпи, терпи, терпець тебе шліфує. Сталить твій дух, тож і терпи, терпи. Ніхто тебе з неволі не врятує, ніхто не зіб'є з власної тропи. На ній і стій, і стрій, допоки скону, допоки світу й сонця стій і стій. Хай шлях до раю, пекла чи полону, усе пройди і винести зумій. Торуй свій шлях, той, що твоїм назвався, той, що обрав тебе на віки вік, до нього змалку ти заповідався, до нього сам Господь тебе прирік. За свої недовгі сорок сім років життя борець за Україну Василь Стус виніс багато випробувань. Своєю мудрістю в листах з тюрми поет ділився з сином Дмитром. Ось ще його рядки. Остерігатись телевізора і не дивитись поганих фільмів. Друзі, що ви думаєте з приводу цього? Напишіть про це в коментарях. Василь Стус радить синові Дмитру остерігатись телевізора і не дивитись поганих фільмів. Це лист синові. Погані фільми дивитися шкідливо, як і погані читати книги. Вони зменшують, а не збільшують читача. Краще вже кудись у парк, ліс, на озеро, в концерт. Бійся телевізора, подивляйся тільки справжній мінімум. Є такі хвороби, які непомітно посідають людину. Одна з них – любов до передач.
Дякуємо, друзі, що ви з нами. Підписуйтеся на наш канал. Так ви підтримаєте український контент, а разом ми сила. Поширте відео друзям, щоб у вас і в нас все було гаразд. Пишіть коментарі, а ми віримо, що все буде добре. Далі буде.